Наталі, я тебе дуже радий бачити.
Привіт.
Ти наша гінекологічна зіронька. І у мене ще є, я знаю, що я тобі набрид, є ще блок питань від наших підписниць.
Ні, ти мені ніколи не набридаєш.
Добре.
Я не зустрічаюся з людьми, які мені набридають. Я навіть трубку від них не беру.
Але інколи ти не береш від мене трубку. Добре.
Андрію, ти, ти, ти пам'ятаєш кількість моїх дітей?
чотирнадцять чи п'ятнадцять?
Четверо.
Четверо. Окей. Добре.
Хоча, як ти знаєш, ну, таке питання вже да.
Що там?
<laughs> Давай, поїхали по питанню.
Дивись, питання. Що лікує лікар-гінеколог-ендокринолог? Чи важливо гінекологу бути ендокринологом? Таке якесь з подвохом.
Ну, я вважаю, що якщо ми говоримо про сучасність, от про те, яка ситуація зараз е, з здоров'ям жінок в умовах війни, то так. Я вважаю, що всім гінекологам треба пройти спеціалізацію по ендокринології, е, тому що, на жаль, е, порушення роботи ендокринних органів – це зараз, ну, одна з лідуючих причин порушення жіночого здоров'я.
Як виглядає гормон... Вибач, як виглядає гормональний збій? От перший такий червоний флажок, все, взяли телефон, побачили Ліор, контактний телефон, записались на консультацію.
Ну, насправді такого одного першого дзвіночку немає. Ти розумієш, у, у жінки може просто початися е, кров'яністі мажучі виділення посеред циклу. Таке може бути. Може е, бути болісна менструація, може стати болісна овуляція, е, може розвинутися м, передменструальний синдром, е, можуть е, початися навіть е, такі, ну, болі, м'язові болі.
Я, мабуть, не так сформулював. Дивись, а якщо у дівчини немає гінекологічної картини, але в неї є безсоння, втомлюваність, вона може до тебе як, не, як до ендокринолога такого ізольованого прийти, щоб дослідити?
Ну, холістичного терапевта, інтегративного терапевта, так, може.
То
Першим, що треба розуміти, що от коли, да, відбуваються там обстріли, да, оця от, тобто на, на ранок або там, якщо це вдень, тобто, по-перше, є, скажімо, певні вправи, які жінка може робити під час безпосередньо обстрілів, якщо там, наприклад, вона не може заснути там між стінками, в коридорі чи в ванні. Це дихання, тобто концентрація на диханні, якщо є можливість така, да, але насправді цьому треба вчитися, тобто рівномірному диханню, без затримки дихання, треба повчитися поробити між обстрілами, щоб це було вже відпрацьовано, тому що інколи буває настільки страшно, ем, що в принципі забуваєш дихати. І всі ми знаємо, що у деяких, да, людей розвиваються і панічні атаки, тому методиками е, дихальних вправ треба володіти, ну, в проміжках між безпосередньо обстрілами. Е, дуже добре е, робити гімнастику, тобто можна е, для того, щоб відволікатися від, від цього, тобто можна е, там, ставати в розтяжку, можна робити ту ж саму сур'ю намаскарі, тобто намагатися відволікти е, тіло від цієї небезпеки, тобто прям погрузитися в, в виконання фізичної вправи для того, щоб пережити оцей стан, коли, да, шарашить вся наша пожежна система під назвою наднирники з адреналіном, норадреналіном і з кортизолом. Тому, повертаючись до питання про які перші симптоми, да, з якими треба йти там, до гінеколога або до ендокринолога, це якщо ви бачите, що у вас виникає порушення якості здоров'я, ви намагаєтесь там сном, харчуванням, вправами їх відновити, і це не виходить, то ну, тоді вже треба йти.
Добре, питання від підписниці. Чому так часто після пологів виникає аутоімунний тиреоїдит?
Це не тільки, ну, зараз це не тільки після пологів. Зараз, в принципі, аутоімунний тиреоїдит і аутоімунні процеси, вони зростають, тому що одна ж проблем у цього гіперкортизольного стану – це зниження, ну, бач, вже, да, сирена виє. Тобто от кожен такий цей – це, да, реальний подразник для головного мозка, для рептильного мозку, який запускає цю всю е, неадекватну роботу в, в наднирниках, тому що, ну, ми, ми запрограмовані мати гострий стрес, ну, періодично, там, декілька разів в житті, але не постійно.
Періодично, але не постійно, да?
Так от, коли імунна система збоїть, вона може збоїти ну, в декількох напрямках. Один з напрямків – це порушення розпізнавання, це твоя тканина чи це чужеродна тканина. І от коли імунна система, да, знаходиться в такому в стані розбовтаності, і вона починає сприймати там яєчники, щитоподібну залозу, кишківник як чужеродний об'єкт, то вона починає виробляти на це антитіла. Просто в післяпологовому періоді, ну, жінка особлива, да, вона вразлива. А якщо ми кажемо післяпологовий період і в умовах війни, то, то звісно, це ще збільшує шанси на аутоімунний тиреоїдит і, ну, порушення дієти. Тобто, тобто, тобто знов-таки, скажімо, постійний подразник слизової кишківника неправильною їжею, алергізованою їжею, алергенами, да? Я маю на увазі всякі там Солодощі, булочки глютенові, це теж, да, тобто кишківник постійно в стані запалення, а це ж теж про зміни в імунному, в імунній системі, яка теж починає така, думаю, боже, та що ж відбувається? Де тут свій, де чужий, і вже все, думаю, вже всіх хочеться там розстріляти, і вже щоб всі пішли геть.
Наташ, скажи, будь ласка, твоє відношення як гінеколога-ендокринолога до біоідентичних пелет?
<laughs> Господи Боже. Е, е, да, така хайпова тема. Ну, дивись, по-перше, треба розуміти, що є декілька видів введення гормонів тіла. Є ін'єкції, є супозиторії, є пластирі, є гелі трансдермальні, є пелети, оці зернятка з гормонами, які вводяться в підшкірну слизову, в підшкірну, да, клітковину, є пігулки класичні, є ампульний, да, там, наприклад, прогестерон. Тобто пелети – це шлях введення. Коли ми говоримо про замісну гормональну терапію, для нас важливо розуміти профіль безпеки. На сьогоднішній день у нас ми маємо в доказовій базі профіль безпеки по трансдермальним естрогенам. Так, найбезпечніший шлях введення естрогенів е, як зменшення ризиків згущення крові, тобто тромбозів, тромбоемболій, це трансдермальні естрогени. Тобто, якщо ми говоримо про пелети, ми не маємо профілю безпеки. Мені ну, складно, да, забезпечити е, жінкам схему лікування безпечно з пелетами, тому що в мене ну, немає такого, скажімо, наукового підґрунтя.
Вибач, вони небезпечні потенційно, тому що не тому, що вони взрив...
Я не сказала, що вони не... Дивись, я не сказала, що вони не...
Вони не досліджені, правильно?
Вони немає бази доказової.
Немає досліджень.
Тобто, фактично, лікарі, які призначають, вони першопрохідці. Це, і це непогано.
Ні, ну я як онколог, знаєш, коли приносять нові імпланти грудей, я кажу, вони на сьогоднішній день для мене небезпечні і неприйнятні.
Звісно. Да.
Чому? Тому що не пройшло ще п'ять років, наприклад, їх використання і встановлення.
Да.
Я, я не буду йти в аван...
Потенційно небезпечні.
Вони для мене потенційно небезпечні.
Потенційно небезпечні, давай, так, да, називати, тому що це теж, розумієш, колись е, пігулки були небезпечними. Слухай, та досі в Україні внутрішньоматкові контрацептиви, спіралі вважаються небезпечними.
Лише опіум був безпечний, а тепер, на жаль, небезпечний.
Єдине, <laughs> ну, <laughs> поперхнулась.
Я про опіумні війни дев'ятнадцятого сторіччя насправді.
Століття, да. Ну, все рівно. Безпечно читати поезію. Якісно.
Добре, ми резюмуємо, що пелети не досліджені, тому потенційно небезпечні для такого от загального вжитку.
Давай. Е,
Ок.
<laughs> Добре, ок. Але я ще хочу сказати е, свій досвід от пацієнтів, які ставили в інших клініках. Я бачу, що от пілети е, дуже часто не вистачає на шість місяців, як про це говорить е, виробник.
Виробник.
Тут в мене ще питання по пілетам. Дозування, розумієш, е, якщо виникає якесь ускладнення або нестача, ми можемо працювати, да, коли це пігулка, гель, а ти вводиш це зернятко, да, немає контролю над процесом.
Немає контролю над, над процесом. Окей.
Тому якби це вибір жінки, вона обирає.
Ні, Наталі, ти авторитет зараз.
Да, ясно?
Ти, е, ти рупор, рупор епохи.
Я, тому я пояснила. Да, да.
Тому так чи ні? Можна одним словом?
Е, я, я тобі скажу, я своїм паці...
Як в коханні, або любов, або не любов.
Ні, я своїм пацієнтам, я, я не використовую, я, да, я, не, я використовую, я тобі скажу, що я використовую трансдермальні.
От. Не рекомендую. Окей.
Тобто для мене найбезпечнішим методом гормональної терапії є встановлення внутрішньоматкового контрацептиву з прогестероном, да, і використання трансдермальних гелів, тому що це знижує ризик тромбоемболічних ускладнень. І найголовніше, це знижує ризики знов-таки від виникнення там патології, яка обумовлена там надлишком прогестеронів. Ось так. Тому що коли внутрішньоматковий контрацептив з прогестероном, він діє в порожнині матки і дія прогестерону в кровоплині, да, мінімальна. Тобто системної дії фактично немає від прогестерону, який вміщується в, в спіралі.
Наталі, резюму.
Тому я за те, що за мінімальне дозування, правильно підібране, яке ефективне.
Питання, от яке вінчає і така вишня вже на тортику. Чи можна при гормональному збої вирівняти це без медикаментів, а за рахунок от якихось альтернативних методів, харчування, фізичні вправи, там, дихання?
Угу.
От є в тебе такі позитивні приклади, коли от не одної пігулки, а лише от такий комплекс не, не фармацевтичний?
Да. Ну, ну дивись, ми, ми говоримо, чи є, ну, звісно, що у жінки є вже гіперпластичний процес ендометрію, да, або там, ну, тобто є вже передракові стани, то тут якось без пігулок, мені здається, складно буде.
Але просто якщо там ти бачиш по показникам гормональний збій, там е, яєчники, щитовидна, щитоподібна залоза, тут.
Ну, то, скажімо, субклінічні, наприклад, стани. Ем, дивись, це потребує від жінки дуже сильної організованості. Що найперше, насправді, руйнує е, і викликає, так скажемо, оці всі коливання гормональні, якщо ми говоримо про, про жінок, це алкоголь. Тобто алкоголь, регулярне системне вживання алкоголю, воно заважає печінці Правильно метаболізувати естрогени. Порушується баланс між естрогенами гіперпроліферативного типу і між естрогенами протективними. Але є жінки, які обирають пити алкоголь і приймати препарати, не будемо рекламувати які, да, разом з, з алкоголем, ну, це робиться по телебаченню і, і так далі. У нас і в аптеках ці всі там флаєри лежать. Ми розуміємо, як працює там гормональна система, ендокринна система. Да? Тобто, якщо м- іде у жінки постійне, регулярне, вона працює там нічна робота, звісно, в неї порушується вироботка мелатоніну, вироботка пролактину, і в неї може на цьому фоні вона може відчувати болісні відчуття в молочній залозі. Може бути? Може. Вона налагоджує сон, пройде це в неї? Пройде. Але до певного етапу, якщо вже там великі кісти, які розпирають цю молочну залозу, да, ну, звісно, в неї цей больовий синдром не пройде. Дивись, ми індивідуально можемо працювати, якщо жінка готова брати на себе на цю відповідальність. І в мене от теж нещодавно була жінка, в їй стало легше, тобто в неї набагато менше стали менструації проходити, больовий синдром зменшився відсотків на п'ятдесят. Вона не пила ні, ні протизаплідні пігулки, ні, там, ні прогестерон, вона чесно перейшла на протизапальну дієту, вона займалася йогою штангою, і вона там приймала ці хвойні ванни і привчила себе лягати спати там до, ну, до двадцяти трьох-тридцяти в неї це виходить. Ну, і в неї дійсно, ну, бо вона покращила роботу жовтого тіла, тобто покращила рецепторний апарат ендометрію і покращила роботу печінки. І знизила рівень запалення в тілі. Ну, ну, все можна, Андрій. Просто не завжди це працює в умовах війни.
Е, ти знаєш, в мене,
Що крім цього всього треба ще й пігулки.
у мене у самого виникло питань п'ятнадцять-двадцять, просто я боюсь, що ми в цей блок уже не вкладаємось, але я думаю, що я ще попрошу зустрічі з тобою і задам ці питання вже від себе з своєї професійної дзвіниці, і це буде ще більш цікаво, тому дякую тобі.
Ну, ти можеш до мене приїхати на запис для мого YouTube каналу і проінтерв'ювати мене.
Я згоден.
Дівчата, підписуйтесь на канал Андрія Якобчука. Пишіть питання, які ви б хотіли, щоб ми з Андрієм би розібрали. І дбайте про себе, любіть себе. І не дивлячись ні на які оці всі страшні події, які відбуваються, тримайте свою реальність, тому що нам треба дожити не просто до перемоги, а ще відбудовувати Україну.